Чернігів – стійке місто. Торік воно вистояло та не скорилося ворогу, а зараз живе, активно відновлюється та прагне розвиватися. Історії про незламність жителів північного форпосту облетіли увесь світ. Про те, за що ми любимо місто та чим пишаємося, поговоримо із чернігівцями просто зараз.
Чернігів, ну це неймовірно затишне місто, найзатишніше. Навіть не зрівнянне ні з ким.
Дуже гарне місто взагалі, дуже таке старовинне і мені взагалі подобається.
Де б я не була, мені завжди хочеться повернутися до свого рідного міста.
Я люблю Чернігів за те, що я тут народилася. Тут моя батьківщина, моя родина, мої всі друзі.
Люблю Чернігів. І за парки, я тут живу в центрі, і за клумби, і за доріжки нові. Дуже рада, що це зробили колись.
За комфорт, за людей, які у нас в місті проживають, за підтримку, яку ми один одному в складні часи надали і продовжуємо надавати.
Я згодна з тим, що Чернігів стійкий, дійсно він вистояв завдяки нашому народу, який допомагав, коли об'єднався і допомагав армії, коли почалося повномасштабне вторгнення. Також завдяки нашим військовим.
Звичайно, стійке, бо не пустило далі рашистів до Києва, до серця України. Це, по-перше, стійке, бо тут знову ж люди повністю об'єдналися, як один єдиний механізм, як одна стіна, стали на захист всієї України.
І навіть я, там, яка не дуже спілкувалася зі своїми сусідами, під час війни здружилися. Ось ми були як одна сім'я, ми сиділи в підвалах, ми один одного підтримували. І люди, вони не втрачали свій позитив, свій оптимізм. І насправді ми вірили в найкраще, тому люди тут незламні.
Всі один одному допомагав, хто чим міг. Молодці.
Бо люди – це і є місто.
Незламні, ми не здамося, ми будемо чекати перемогу і робити все, щоб вона сталася якнайшвидше. Є з чим і пишатися, пишатися нашими церквами, нашими дорогами, нашими парками гарними, нашим поколінням, яке росте.
Я пишаюся, в принципі, тим, що я з Чернігова, і пишаюся нашим містом, тим, яким воно стало гарним, квітучим. Приїжджають друзі з Києва до нас і завжди любуються нашими клумбами, парками і тим, як у нас комфортно, зручно, які у нас люди, в принципі.
Я хочу, щоб Чернігів відбудувався і став більш ще квітучим, зеленим та атмосферним, затишним містом.
Хочемо побажати Незламності, ще більше незламності, щоб місто ще більше процвітало і щоб ми його робили кожен день все краще і краще.